Не, ну.
Є викладачем в мотошколі Yellow Ride, в рамках майданчика якого ми займаємось щопонеділка. Як я вже казав, дуже приємно бачити, що багато джимханістів погоджуються на пропозиції тренувати учнів і викладати в них правильні навики, правильні скіли, тому що коли сам інструктор катає мотоджимхану або приймає участь в змаганнях, він як ніхто розуміє, з чим приходиться стикнутися новачку і на дорозі, а також як йому правильно розказати про те, як хорошо навчитись кататись на мотоциклі. Діма цьому гарне підтвердження, весело викладає, вже випустив не одного учня. Бажаємо йому зберігати хист до цієї справи, не втрачати бажання кататись на мотоциклі. І дивимось на 53 секунди на табло. 770.